Коли Захарія написав на дощечку ім'я Йоанн, чуємо, що вмить відчинились його уста та його язик, і він став говорити і благословляти Бога. Єлизавета і Йоанн довго чекали, ми знаємо, на дитину, на дар дитини. Мали якісь перешкоди, щоб зачати дитину. В мене є знайомі, які не можуть зачати дитину, в мене є в родині теж випадок, коли вже четвертий рік разом живуть моя племінниця з чоловіком і не можуть зачати дитину. І я знаю, наскільки це важко, наскільки багато випробувань, випробуються їх стосунки, випробується людина в довірі Богові. Тобто це важка ситуація. І Захарія – це священнослужитель, який мав добру репутацію, але теж священнослужителем бути – це тягар. Це тягар бути священнослужителем, тому що ти маєш бути добрим прикладом. Додатково добрим прикладом має бути священник, монахиня або посвячена особа. Це додатковий тягар, а коли в тебе проблема, коли тобі важко, коли в тебе якесь страждання, коли ти віруюча людина, коли ти просиш Бога, щоб Він тобі обдарував тим, що по природі належить тобі, йому, як чоловікові, який одружився з Єлизаветою. Тобто йому було дуже важко в цьому. І я думаю, що Захарія жив в агресії, тобто він цю біль в собі носив як певну роду агресію, що Захарія мав зневіру, що він мав кризу віри. Тому що коли до нього Архангел Гавриїл приходить і говорить про те, що в них народиться син, він відповідає йому, Архангел говорить: не бійся, Захарія, твоя молитва вислухана. То відповідь Захарії, вона веде до того, що ангел каже: не будеш розмовляти, знаком буде, що ти замовчиш, бо його по чому знатиму це, бо я старий, я вже старий, де ти був дотепер? Де ти був, Боже, дотепер? Я вже старий.
Тобто в нього була нота невіри, злості. Я думаю, що це було теж, може, таке, якийсь і сарказм. Бо я старий, а моя жінка на схилі цього віку. Тобто Захарія є в кризі, тому що ситуація затягується. Це знайоме нам, знайоме. Я думаю, що багато хто є теж в кризі в зв'язку з тим, що війна затягується. Стільки молитов, стільки постів, стільки жертв, скільки ми принесли, можемо багато хто мати претензію теж. Боже, чому ми віруємо, ми молимося? Я буває розмовляю з людьми, котрі в менших групах, коли їжджу по візитації, запитуюся, як вони, і про що ми найчастіше говоримо? Про те, як нам важко на війні, але часто в цьому теж є багато зневіри і нарікання. Нарікання в сенсі немає майже слова про те, а як Бог дає силу в цьому часі для мене. Нема, дуже небагато я чув людей, які починають говорити так важко, але це дуже сильно досвідчую в цьому, як мене особисто Бог веде, як Він дає силу, як Він дає мужність, як Він дає світло, як Він дає мені напрямок, як Він благословляє мене. І тоді, коли розмовляючи з цими людьми, які в цій кризі, в цій болі, в цій агресії, починають про це говорити, я їм задаю запитання, а де в цьому Господь? Як ви його переживаєте в цьому? Можна би так сказати, який Господь? Одне страждання, одна біль, одні втрати. І людина, яка закриває серце в болі, тобто Захарія закрив був серце в болі, вона дуже часто говорить про негативне і дуже часто акцентується на тому, чого немає. Коли ангел сказав, що замовкнеш, коли Захарія замовк, я думаю, що це була для нього така втрата контролю. Що значить, що людина, коли замовкла, він перестав контролювати оточуючий світ. Знаєте, ми часто використовуємо мову для того, щоб іншим іншим людям, контролювати людей, заговарювати зуби, переводити тему на іншу тему. Тобто мова як контроль, нарікання, обмовлення, а що ти робив, що ти робила, що ти варив, що ти варила, а що ти купив, що ти купила, знову сирени, знову бомблять. Але наша мова дуже часто не про суттєве. Мова як відволікання від суттєвого. Мова як контролювання. Мова як форма бунту і злості. В моменті, коли йому забрали можливість говорити, це створило кризу, замовкнеш, це, можна сказати, підсилило його кризу. Але це був для нього дар. Замовкнути, піти в тишу, піти на глибину в тиші. Там можна зустріти Бога. В тиші. В тиші. Подивіться, не знаю, як у вас, але мені здається, що засоби сучасної можливості, засобів масової інформації, інтернету, вони теж працюють як щось, щоби не було тиші. Бо якщо тиша, то я з чимось зустрінусь. Я зустрінусь з собою. Я зустрінусь зі своєю біллю. Я зустрінусь зі своєю неміччю. Але в цій болі і немічі я можу зустріти і Бога. Не тільки той, який мене лякає, я можу там зустріти Бога. І Він мене чекає в тиші. Бо коли замовкаємо, коли перестаємо багато слів пускати в наше життя, коли ми перестаємо багато говорити для того, щоб захиститися, це дар. Дар для того, щоб переосмислити багато чого, щоб зустрітися зі своєю зневірою, зі своєю біллю, зі своїм вдаванням в кінці кінців. Ми часто мову використовуємо, щоби вдавати, щоби робити вид. Бережіться закваски фарисейської, лицемірства, вдавання, каже Господь.
І тут ми бачимо, що не тільки Йоанн народився, зцілився Захарія. Ім'я Йоанн, воно значить благословенний, Господь благословляє. І коли йому розв'язались уста, і встав говорити, благословляючи Бога, Захарія перестав нарікати і почав благословляти, бачити благословіння, досвідчувати благословіння. Брати і сестри, правда така, що Бог благословляє нас щомиті, і ми маємо за що благословляти Його щомиті. Тільки на чому ми зосереджуємось? На чому ми зосереджуємось? На втратах, на стражданні, на болі. Тоді ми будемо погружатися в зневіру. Тому Христос навчить: благословляйте. Або апостол каже, за все дякуйте. Бо коли ми помічаємо те добро, яке ми отримали, наше серце відкривається через благословіння на Божу дію, на міру кожного потреб з нас. Тому ми тепер властиво приносимо сюди на вівтар. Вівтар – це теж як хрест. Ми приносимо свої страждання, приносимо свої болячки і радості, дякуючи і благословляючи Господа, щоб Він перемінив наші серця, зранені і втомлені, зміцнюючи їх і просвітлюючи, як Він в непростих хвилинах і досвідах нашого життя був присутній своїм благословенням. Амінь.